Показуємо підписникам, що відбувається. Сьогодні неділя. І всі робочі працюють. Ось. Всі пішли туди пити чайок. Ось. Йдемо показувати квартиру. Так, мої дорогенькі, у нас вже є басейн. Е, ой, який великий. А я щось думала, що він маленький, а він тільки здається маленьким. Досить великий. Джакузі. О, і не одне, і для діток, а там, напевно, лежаки будуть. Ну, дуже пристойний басейн. Ось наші два гарних будиночки. І вони працюють в кожній квартирі, дивлюся, щось грюкає, щось стукає, робота іде. Так, вперед далі. Плиточка у вестибюлі вже є. А ну я ще гляну сюди. Внизу у нас інфраструктура. О, merhaba, чайок. Я вам казала, ось. <laughs> Готується чайок. О, інфраструктура тут. Тут плиточка уже. Ого, якийсь зал. Не знаю, що це за, за зал. Ну, щось є. Ну, дивіться, я ж е, показувала вам чай. Робочі працюють, чи це жінки, чи це чоловіки, вони мають попити чай. Це у них така традиція турецька. Ніхто не п'є ніякого пива, нічого, але чай обов'язково. В цьому комплексі поклали гарні двері, мені дуже подобається, білесенькі. Я бачу, що квартири вже закриті. Чому закриті? Тому що вже поклали мебель і всю битову техніку. Тому квартири і закриті. Зараз, мої любі, я попробую е, взяти ключ. І якщо візьму ключ, гарно так. Люблю такі двері. Ось, бачите, битова техніка. Так, мої дорогенькі, мені повезло. Квартира відкрита, ще всю битову техніку не доклали. Ось, бачите, а, тут іде робота ще. Які гарні білі. Ну, тут мені подобається саме класно. Скажу, ось. Ось, мої любі. Ось квартира моєї підписниці. Ой, мої дорогенькі, дивіться, кондиціонери стоять. Вони поклали лампу, бачите, щоб бачити рівненько зробити стіни. Тобто, мої дорогенькі, кухня біленька, біленька столешниця. Ну, подивіться. А сюди має йти холодильник. Велика така цікава кухня. А, І ще цікавий. Ой, і плиточка, подивіться, на підлозі мраморна така. І подивіться, мрамора столешня. І ось, мої хороші, мраморний е, кухня. Бачите, вся мраморна. Ось, коли ще буде готова, обов'язково вам зніму. І ще оцей вид зніму. Ага, а ну подивіться. Ой, Боже, як це гарно! Як це гарно! Великий гарний ба- цей балкон. О, оце мені подобається, що він не розділений. Гарний і великий. Ой, дівчата, як це гарно. Ідемо дивитися в спальні. Дуже гарно. Так, іду. Знаєте що? У нас сюди сходи світлі, білі. Моя підписниця попросила, щоб їй зробили зміну. І це все реально. Мераба. Ага. У нас гарний зал. Так, бачите, неділя. Ось робляться гарні біленькі стіни. О, бачите, не передає, правда? Так, що у нас тут? Одна спальня. Ось друга спальня. Кондиціонери всі стоять. Бачите? Ну, з біленькими, молодець моя підписниця, що зробила собі біленькі сходи. Просто, бачите? Ось. Тут є, як і в мене. О, який тут класний. Тут буде гардеробна. По-перше, я їй допоможу це зробити. О, в углу стиралка, е, бойлер. Тут вона покладе і цей рядышком їй поміститься сушилка. Бачите, тут е, пральна машинка і рядышком сушилка. І великий-великий зал, великий зал для гардеробної. Ще санузел, білесенькі двері. Ой, як тут гарно! Дивіться, і тут все біленьке. Подивіться, бачите, у нашому, у нашій компанії, здається, повністю ванна і кухня повністю оброблена. Ай, ну подивіться. Гарно, білесенько. Подивіться на це гарне зеркало. Ух ти, а на плитку. Ой, боже, як я радію, коли у моїх підписників гарно. Подивіться, Боже, так знаєте, як у великому будинку. Дуже класно, дуже. Просто, ну, аж затрималась, аж дух захвачує так гарно. Так, любі, ще покажу санвузол унизу. Гардеробна мені сподобалася. Тут є ще місце, дивіться, дуже гарно спроектована ця квартира.
Ось, дуже гарно. Тут ще є місце, можна щось покласти. Ну, скажу, гардеробній не треба їй ніяких шкафів, шафів. Тобто людина економить вже на шафах. І спальні будуть у неї набагато ширші, набагато більші, тому що у неї буде велика економія на шафах. Ось так. Так, біжу тепер на першому поверсі, я вам не показала санузел. Він точно такий самий. Дивіться, все білесеньке, все таке гарне, таке чистесеньке. Ой, подивіться. Як я рада. Зараз піду ще в один комплекс, покажу ще своєї одної підписниці. Дуже мені повезло, що було все відкрито. Так, а тут... Ой, а тут ще якась квартира. Глянемо одним оком. Тут ще один пентхаус чийсь. Ой, як гарно. Мені подобаються ці перила. Бачите, одних одне лишнє залишилося. А ну, о, тут кухня так само. Боже, яке воно все білесеньке. Дивіться, а тут готові фасади. Ось так має бути. Ось так буде в моєї підписниці так само. Кайфово, я так теж хочу. Дівочки, тут так класно. Це все таке білюсіньке. А ну подивіться. Боже, як це мені подобається. Все готове, знаєте, і дуже правильно, що наша компанія робить... Ем, о, а ну, а дивіться, тут є така схована ніша. О, дивіться, мені дуже подобається, що наша компанія робить е, всю битову техніку побутову і е, готова кухня, і готовий е, санузел. Це все, що саме дороге, вони роблять за свій рахунок. І я рахую, що це дуже і дуже правильно. Тому що ти в другій країні ходити потім, шукати, де цю побутову техніку. А я вам розказувала, пам'ятаєте, що якщо компанія вкладає битову техніку, то вас нічого не цікавить. Вони беруть, працюють з компанією, і та компанія обслуговує битову техніку п'ять років. І вам скажу, якщо у вас поламалося щось, і ви живете в іншій країні, вас це навіть не цікавить, тому що вони самі ремонтують, самі все роблять, тобто ви навіть не знаєте, якщо ви навіть здали свою квартиру в оренду і там щось поламалося, ви цього навіть не знаєте. Тому це дуже зручно тут мати житло і здавати в оренду. Ось так. Забула вам сказати, мої дорогенькі, що це дійсно по-царськи. І я вас дуже з цим вітаю, всіх моїх підписників, хто тут купив квартири.
Мої хороші. Так що комісія пані Марини пройшла на всі сто. Дуже гарно, дуже круто. Е, я рада за своїх підписників. Дуже, дуже, дуже надзвичайно рада. І хочу сказати, що е, в лютому місяці буде швидко закінчено, тому що е, зараз вони тільки роблять, все садять по вулиці. І практично все готове. Так що, мої любі, я за вас дуже рада.